В, у відділі на той час, ну це була десь двадцять третя година. У відділі було черговий і слідчо-оперативна група. І безпосередньо прилетіло під фасад будівлі. І у мене тут, ну бачите, всі ці перегородки просто були знищені. Ми відкопували, перебував у мене тут дізнавач. Ми його відкопали, слава Богу, живий, трошки контузило.
Где раненый?
Давайте все.
Давай, давай.
Держись, держись.
Держись.
Все.
Пошли. Тихонько, аккуратно.
Езжайте вместе с ним.
Всім доброго дня. Ранок в Лимані видався дуже тяжким. Були прильоти на північну, південну сторону. Ми зараз зі співробітниками Лиманського відділу поліції будемо їхати вигружати гуманітарну допомогу людям. Взяли близько трьох тонн вантажу. Сьогодні зранку завдяки співробітникам Ем Че Ес і поліції ми евакуювали близько тридцяти чоловік з міста Лиману. вісімнадцяте травня поліція Лиманщини продовжує евакуювати громадян, розвозити гуманітарну допомогу, попри те, що ситуація нестабільна, з кожною годиною може ускладнюватися. Постійно місто перебуває під артобстрілами, як мінометними, так і градами, і ураганами. Всім, чим можна, ворог криє місто. Але ми продовжуємо робити свою справу. Бачимо, тут прилетіло.